Вітаю, друзі! Зараз багато хто почує інформацію, е, яка може вам зекономити купу нервів, часу і навіть грошей. В усіх у нас, ну хай не в усіх, в більшості в нас є отакі от ключики. Вони можуть бути такого кольору, різних розмірів. Ну це все ключі від сувальних замків. В багатьох вони стоять. От. І може трапитися така ситуація, що ви приходите додому, ключик вставляєте, хоча до цього все чітко працювало без, без інцидентів. Е- і раз у вас перестає працювати замок, не відкривається. От. Що обично роблять? Визивають або М Ч С, або починають щось там різати самостійно, там, або відміжатників визивати. Не спішіть. Якщо у вас замок працював коректно і перестав він це робити, в першу чергу треба подивитися на нарізку висот, тобто на оці от зубчики. Мог нефіг делать одламатися якийсь із зубчиків, і ваш замочок перестав робити. Тим паче, якщо у випадку ви вставляєте ключик і він робить пів оберта, а другу половину оберта він не робить, то це сто відсотків відломаний зубчик. Треба уважно подивитися, щоб тут не було одломаних елементів. От. Якщо їх немає, то вже продовжувати мероприятие по відкриттю ваших дверей. От. Просто в мене ось були в е, практиці випадки, що так от приїжджаю, дивлюся, ага, на ключик зубчика немає, понятно, він не буде вже працювати. Тому що означає, пиво не треба ними відкривати, бо багато хто дивиться, ключ, ага, масивний, можна клац, відкрити пиво, чоб і ні, або десь там поковирятися, щось виковирять. Ні, ребята, цього робить краще, верніше, цього не робить. От, а на такі випадки краще або мати там в машині, наприклад, запасний ключик, або у когось із сусідів, щоб в разі чого можна було легко взяти і відкрити. Да, ситуація не часта, але вона має місце бути. От. Якщо ж все-таки справа виявилась не в ключу, не спішіть предприймати силові методи відкривання дверей, тобто доставати болгарки, ломи, гвоздодьори, кума звати і тому подібне, Д С Н С викликати. Ви не відкриєте акуратно, ви просто унічтожите двері, пошкодите, откоси пошкодите, і ви попадаєте на нові двері. В містах там десь від сорока тисяч населення завжди є майстри або служби аварійного відкриття дверей, відміжатники. Дзвоніть їм, телефонуйте, шукайте номера. Іноді навіть проще із сусіднього міста, щоб приїхала людина, відкрила вам. Це займе у вас там не столь велике гроші. Там, ну, по сумам, я знаю, там такси в залежності від кількості замків і в залежності від складності їх, там до тисячі гривень по місту можна відкрити замок. Да?
Якщо ви викликаєте Д С Н С, то вам просто бензорезом вирізають все, ломами, розжимами витягують все, і все, у вас двері на металолом викидаються. От, ви попадаєте на нові двері, ви попадаєте на час, поки їх виготовлять там чи привезуть, поки змонтують, ви попадаєте на ремонт нових откосів, ви попадаєте, можете попадати також на частковий ремонт е- стіни біля дверей в під'їзді і тому подібне. Не спішіть, ламать не строїть. Подумайте, інколи може бути реально вигодніше, щоб із сусіднього міста приїхав е, майстер і відкрив вам акуратненько, без шума, пилі, відмичечками це все діло, і у вас все залишиться цілим. От, і ви зекономите купу нервів і грошей.